Друзі, вітаю вас на моїй кухні! В цьому відео, як і обіцяла, покажу приготування неймовірного універсального тіста для найсмачніших пирогів, булочок і рулетів. А також разом з вами приготую чудовий вишневий рулет, в якому ідеально поєднуються м'якість, соковитість, аромат і краса. Це буде дійсно ідеальна випічка з дріжджового тіста з начинкою і легкою пряною ноткою кориці, а також оформлення, яке виглядає наче з пекарні, але робиться дуже просто. Обов'язково зберігайте рецепт тіста і рулета і порадуйте родину неймовірно смачною випічкою. Перед вами продукти, які мені знадобляться для тіста і начинки. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Перше, що я зробила перед підготовкою до випікання рулету, це я дістала з морозилки вишню для начинки і з холодильника шматок вершкового масла. Ну і тепер розпочинаю замішувати тісто. Це в мене дріжджі свіжі 20 грамів, цукор 1 столова ложечка з загальної кількості, тепле молочко, також відділяю 1 столову ложку для змащення, потім жовточок додам туди, буде для змащення поверхні рулетів. Накриваю плівочкою, ставлю у бік, також додаю туди просіяне борошно, 2 курячих яйця і все це перемішую. Додаю також решту цукру, сіль, ванільний цукор і також сметанка – це обов'язковий інгредієнт для ще більш м'якого еластичного тіста. Ну і тепер далі борошно замішую лопаточкою поки що у мисці і буду зараз вже переходити на стіл і вимішувати далі чудове, еластичне, таке м'якеньке, дуже гарне тісто буде. Щоб не липло тісто до рук, можна додати рослинну олію. Припиляю стіл борошном і викладаю вже тісто і буду замішувати. В мене буде 2 рулети, я дивлюся, що тіста буде достатньо для 2 рулетів. І тепер беру вершкове масло, воно в мене кімнатної температури, Ось так от вмішую його. Спочатку буде здаватися, що це зробити дуже складно, але воно вмішається, треба вимішувати і ось так складати його, розтягувати, і все вмішається добре, і буде чудове, таке м'якеньке, дуже гарне тісто. І тепер беру мисочку, змащую її рослинною олією, вкладаю туди тісто і закриваю плівочкою і ставлю в тепле місце десь на 1 чи 1,5 години. Треба дивитися, яка температура у вас у приміщенні. У мене це духовка увімкнена на 30 градусів, і потім я її вимикаю і туди ставлю на розстойку тісто. І поки буде підійматися тісто, є час, щоб зробити вишневу начинку. Мені потрібно зробити так, щоб вишня була густенька по консистенції, як джем. І це зробити насправді дуже легко. Ось дивіться, вишня в мене заморожена. Викладаю її в сотейник, далі цукор і змішую з кукурудзяним крохмалем і йду вже на плиту. І постійно помішуючи на середньому вогні, чекаю, поки закипить, і потім буквально пару хвилинок проварюю, щоб маса загустіла. Ось, друзі, дивіться, все. Буквально 2-3 хвилини і готово. І тепер перекладаю з сотейника начинку у мисочку, даю трохи їй охолонути, і потім закриваю плівочкою у контакт, і поки чекаю на тісто, начинка вже охолоне. Пройшло в мене приблизно година і 20 хвилин, тісто чудово піднялося, ось подивіться, таке волокнисте, м'якеньке, дуже гарне тісто. Припиляю стіл борошном, викладаю вже тісто на стіл, трохи обминаю його і тепер хочу зважити, щоб зрозуміти, на які по вазі ділити оці два шматочка, бо в мене буде два рулети. Загальна вага 1 кг і 100 грамів, це по 550 грамів приблизно один шматочок. Інший шматочок відкладаю, накриваю плівочкою, а цей буду зараз розкачувати і вже формувати рулет.
Роблю ось такий прямокутник. Товщина тіста приблизно 3-4 мм. І тепер беру вершкове масло розтоплене і змащую десь 2/3 поверхні тіста. Далі в мене суміш цукру з корицею. Якщо ви не хочете використовувати корицю, можете просто змастити масло з цукром і зверху викладаю начинку, розподіляю. Вишня дуже смачна, така ароматна. І тепер ось так обережно загортаю, роблю рулет. І тут уважно, друзі, ось цей шовчик треба дуже добре заліпити, щоб у процесі випікання начинка не витікла. Ну і роблю тепер ось така в мене штука, ви побачили, спеціально для того, щоб зробити таку решіточку і накрити рулет, буде гарно виглядати. Ось так роблю. До речі, якщо нема такої штуки, то це легко зробити просто ножем. Ось такі надрізи робляться ножем, чередуючи їх то 2, то 1, то 2, 1, 2, 1. Ну і тепер, як ви бачили, добре я так заліпила під низ оцей край цієї сіточки. І тепер беру вже деко, обережно перекладаю цей мій рулет перший. Як бачите, друзі, майже нічого складного, просто трохи часу вашого і бажання. І у вас все вийде. Майже все, другий рулет також майже готовий. І ось так заліпляю, добре закріплюю. І все, тепер вкладаю також його на деко. Тепер треба ці рулети залишити десь на хвилин 30. Я накриваю плівочкою і рушничком для того, щоб вони не обвітрювалися, і залишаю на підйом. Через 20 хвилин змащую вже рулети сумішю жовтка з молочком. Ось так. Залишаю на хвилин 10, щоб вони трохи підсохли. І тим часом духовка в мене вже увімкнена на 170 градусів. І випікати я буду десь хвилин 35-40. Середній рівень, режим верх-низ без конвекції.
Ну ось і готові наші красені, друзі. Подивіться, які вони гарні. І тепер я змащую простою водичкою їх зверху і так залишу під рушничком, щоб вони стали ще м'якші, бо після духовки вони трохи зверху є скориночка. Поки вони остигають, просто вже не можна було витримати. Це такі аромати неймовірні. Подивіться, друзі, здавалося, що тіста було не так багато, а рулети вийшли, бачите, такі величезні. І дивіться, яке м'якеньке тісто, просто неймовірно, ароматне. Ця вишнева начинка з такою легкою пряною ноткою. Це неймовірна смакота. Погодьтеся, ці рулети заслуговують на те, щоб з'явитися на вашому столі. Це дійсно справжня насолода, і це не тільки смачно, а ще й красиво. І такі рулети, мені здається, захочеться пекти знову і знову. Ну що ж, друзі, чекаю на ваші вподобайки, зберігайте рецепт, підписуйтесь, дивіться інші цікаві відео на каналі. Попереду ще багато смачних страв для домашніх теплих моментів. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!